тринадцятого лютого в управлінні праці та соціального захисту населення відбувся круглий стіл із ветеранами афганської війни з міста Золочева. Тут обговорили важливі питання, що зараз турбують воїнів-афганців. Слід відмітити, що п'ятнадцятого лютого відзначатиметься День вшанування учасників бойових дій на території інших держав і двадцять п'ята річниця виведення військ з Афганістану. У Золочеві заходи щодо цієї дати проходитимуть чотирнадцятого та п'ятнадцятого лютого. Нагадаємо, що осінню минулого року у сквері «Зелений Яр» збудовано пам'ятник на честь воїнів, які загинули в локальних війнах, вихідців із Золочівського району. Детальніше про круглий стіл дивіться далі у нашому відео.
Є районна організація воїнів-інтернаціоналістів, називається вона, має назву «Пам'ять». В ній налічується зараз сто сорок шість осіб. З них воїнів, які е, є ветеранами війни в Афганістані, є дев'яносто одна людина. дев'яносто одна людина. З них тридцять сім інвалідів, п'ять осіб другої групи, тридцять дві особи третьої групи і чотири є жінки з числа вдів матерів загиблих афганців і три жінки з числа дружин померлих афганістанців.
Один інвалід першої.
І один же інвалід першої групи. Я хочу, сьогодні представлю тут присутніх, хто є. То є сек-, Дмитро Колодка, секретар міської ради, є е, Петро Шумляк, ви просили, щоб ці люди були присутніми, це є землепорядник міської ради. Є Софія Казимирівна, е, ви на сьогоднішній начальник відділу, відділу звернень управління пенсійного фонду у Золочівському районі.
Начальник, начальник відділу звернень управління.
І є завідуючий поліклініки, е, пан Євген Ковалик, е, і управління соціального захисту, яке представлено в вигляді мене і Людмили Іванівни, це головний спеціаліст, який займається, як власне, вашими проблемами.
Ну, справа в тому, що е, минулого року, на протязі року, е, нашого такого вже пам'ятника не було, а був тільки камінь, і нам приходилось самим прибирати там біля цього. Біля пам'ятника косили траву з Петром Васильовичем і так далі, і так далі. Чесно, приходили, от підключалися і косили, бо ну дивимося, заросло, ну не коситься, ну що зробимо. Взяли косарку, Петро Васильович, поїхали, завезли, покосили, там винесли сміття. Навіть було таке, що мені з адміністрації телефонували і казали, візьміть там, приберіть. Я кажу, ну у нас комунальні служби не працюють, ні. Та я вам чесно говорю, я з сином зранку пробіжкою займаюся на стадіоні, я прибіг до пам'ятника з сином, кажу, давай заберемо ту гірлянду, яка лежить вже більше як півроку, висвітена, бо нам командир части завжди допомагає в учбового центру.
От, і ми забрали ту гірлянду, просто винесли і там підмели чуть-чуть, і всього-навсього. Я би, от ми піднімали те питання, я би хотів все-таки, щоб комунальна служба, ну, хоча б час від часу щось там біля того пам'ятника прибирали. Ну, на рахунок остального ми там домовлялися, тому що там є заїзд, який треба трошки, може, якось облаштувати, загородити чи як, тому що біля Миколаївської церкви завжди купа машин. То є раз, а по-друге, не тільки машин, ну там і коробки сигарет кидають і так далі, і так далі. Навіть було таке, правда, хлопці, було таке, що ми прийшли і машини стояли, то ми просили, щоб забрали, не мали як підійти навіть.
Що від'їхали, так.
Так було.
Так.
От.
Газді про те, щоб прибрати, забезпечити по можливості світло, но світло як такого на опорі не вийде поставити, тому що там опора є е, вуличного освітлення. Вона включається тільки виключно, в, в, коли вже сумірки настають. Тобто все ж таки будемо брати переноску від церкви, щоб озвучити. І на рахунок е, прибирання території і встановлення тих двох клумб, навіть е, в понеділок, коли на апаратній нараді я бачив Василя Петровича Газду, я ще раз йому про то нагадав, він бився в груди, що все буде чітко підготовлено на суботу, на п'ятнадцяте число.
Дали доручення пану Петрові Газді, так, щоб комунальні служби включили в територію біля пам'ятника в обов'язкове прибирання.
Управління освіти з дирекцією школи третьої, е, тобто вийшла дирекція школи з пропозицією, що визначить один-два класи, візьмуть шефство над тим е, пам'ятником. Так що комунальним службам буде трошки простіше, але вони обіцяли тільки до свят два-три рази в рік е, прибирати, там загальний, може, клумби садити.
Школа, так, мається на увазі?
Так, школа, третя школа взяла шефство над даним пам'ятником.
Що у нас є багато інвалідів, навіть не говоримо про о, членів спілки воїнів-афганців, а власне про інвалідів. От. Справа в тому, що це якраз і стосується іменно поліклініки. От. У нас, як такого, колись був кабінет, виділений спеціально кабінет, де була табличка. Ну, кабінет не кабінет, але лікар якийсь менш-більш був закріплений.
Є такий там.
Ну, от таке от прохання, то Оксана Федорівна, так? От, я знаю, я то в курсі справи, але багато людей от приходять і питають, куди йти, де йти, за чим йти. Я кажу, ну є Оксана Федорівна, а де її шукати, який кабінет? От є така просьба, якби вивісити якусь табличку на дверях, сидить не повісити.
Та ми повішені на дверях, але то краще, як вона десь при вході, він читає, який кабінет, і йде.
Ну, повісити на дверки, що обслуговується.
Напроти того лікаря написати лікар.
Ну, можна, але
Можна десь, так? Десь, ну я думаю, то питання
з тим нема, нема проблем.
Ігор Зинович, у мене отака просьба.
жодних ніж питань буде, так?
Е, чому повісити на кабінеті? От буде у нас, наприклад, е, зараз загальні збори. Зберуться більшість людей.
Ні, я маю на увазі на, на дверях, то само собою, то Вже озвучено, то нема питань.
Хто не знає? Я зрозумів.
А крім того, буде, коли заберуть аптеку, вони зроблять ще більше табло, я так правильно вас розумію?
Так, так, так.
Зроблять більше табло, де будуть розклад прийому лікарів, і в тому числі там буде визначено, що, скажімо, Мокринська, вона відповідає за е, чорнобильців, а пані Оксана відповідає за воїнів, інтернаціоналістів і тому подібне.
Так, і ми, так, так.
Так питання таким чином буде вирішено. Добре буде?
Ми собі озвучимо, що є такий кабінет, де є табличка, де обслуговуються воїни афганці позачергово, і все, вона такий-то лікар, і все.
Так.
І більше нам, в принципі, такого.
Ну, взагалі-то і воїни-афганці, і інтернаціоналісти, і так по законодавству вони мають право на позачергове обслуговування.
Ну так, так. Ну розумієте,
Ви
десять років вже на пенсії, я маю поранення голови, але я ще ліків ні разу не брав.
всі? То ми не будемо ходити, вам
ти йдеш,
Ні, я
буде
звертаєшся до лікаря.
розумію, я просто не звертався, бо кажуть, що то їх не дають. Я не звертався, просто вже,
Дають. То, ну хто вам казав?
Я тобі пояснював, що дають, ні.
вже є роз'яснення, що дають, тепер
От, от скажіть,
Приходьте до мене, я вам скажу, чи дають, чи не дають.
ліків нема питань.
А ви когось
Добре, будемо звертатися.
скажіть, скажіть, будь ласка, є якісь обмеження в ціні, в кількості?
Нема. Нема.
Немає.
Нема, все ясно.
Значить, для таких категорій людей,
А медикаменти?
Нема.
ну, медикаменти, медикаменти.
Ні, ну є різні, є
Документи.
От я питаю.
Є,
вітчизняні, є.
Там є перелік ліків.
є, є перелік десь сімсот препаратів, які можна виписати на пільгових умовах.
Ну, перелік, от я зараз лягаю на слідуючий тиждень на лікування на два тижні.
Іноз... Іноземні заміняють наші, так що
То я вже буду знати, я буду ті ліки виписувати.
Якщо ви в стаціонарі, то ви, ви не дають безкоштовно, тому що стаціонар повинен безкоштовно давати. Якщо ви в лікарні лежите, то там написано в цій постанові в разі амбулаторного лікування.
В лікарні як лежиш, то вже нічого не дадуть.
То лікарня так само повинна дати, як поліклініка.
Так само виписують. Ми обговорювали питання Стецюк щодо виділення путівок і виплати компенсації.
Так.
Поясніть нам раз і назавжди, щоб ми більше не зверталися.
чотирнадцятий рік у нас на черзі стоїть чотири особи для забезпечення санаторно-курортними путівками. На цей рік, крім того, що буде виділено по лінії міністерства, що буде виділено, я не знаю. Але в нас є задекларовано в бюджетному, як субвенція з державного бюджету, по-моєму, тридцять тисяч на закупівлю путівок якраз для тих, тої категорії осіб, які підпадають під закон України про соціальний захист учасників війни. Туди входять всі: Велика Вітчизняна, учасники війни, учасники бойових дій і та як ви, прирівняні. Тобто прирівняні. З тих тридцяти тисяч процедура постановки на чергу. Починаєте ви від докторів, від лікарів. Тобто берете
Від, від свого, від Дудок,
Так, берете від неї форма так звана сімдесята, де прописується е, так званий діагноз і е, метода лікування, тобто де, які санаторії, якого типу вам потрібно. І під ті санаторії з тою формою сімдесят ви звертаєтесь до нас в одинадцятий кабінет, до Людмили Іванівни, і записуєтеся на чергу. По мірі поступлення путівок ми інформуємо вас, що є путівка вашого скерування, тобто вашого напрямку. І відповідно тоді ми оформляєте знову ж таки в лікарів санаторно-курортну карту і е, даємо вам на руки путівку. Стосовно відшкодування за невикористану путівку. Для них як йде, Людмила?
Два роки. Для інвалідів війни.
Для як?
Для інвалідів війни перебування на обліку.
Значить, через два роки на третій, так, ви маєте право, якщо ви простояли два роки в нас на черзі, не отримали в нас путівки, на третій рік ви звертаєтесь до нас з заявою, тобто до Людмили Іванівни, заяву про виплату вам компенсації за невикористану путівку.
Так.
Але я хочу наголосити, компенсація настільки мізерна,
Не вартість путівки.
Доведено.
настільки мізерна, що вона несумістива з вартістю путівки, навіть не, за то мову вести не можна про якісь речі.
Путівки тільки для інвалідів, для учасників.
Так що ліпше це.
Учасників бойових дій, учасників ветеранів.
Я можу вам е, на цей рік десь дати гарантію з того, що з тих
Як загального закону. Воно пише, що
Незалежно.
тридцяти тисяч, які будуть, якщо вони будуть виділені нам, значить, афганцям
Якщо є інвалідність, то
немає інвалідності.
буде передбачено, скажімо, половина путівок з тих тридцяти тисяч для афганців.
війни, але це
Ну, але ви повинні, відповідно, зробити ті кроки, які необхідні. Тобто форма сімдесят, всі по медичній частині це зробити. І плюс, плюс до того десь, ну, як, як сказати, який би вам санаторій хотілося. Зразу кажу, Моршин не, не, ми не будемо, бо Моршин не хоче з нами працювати з бюджетом.
Моршин з нами працює. І в нас є кожен рік, є реабілітація на два тижні. Моршин, Любінь Великий, Немирів і Вінники госпіталь. То путівки, які приходять безпосередньо в нас в лікарню.
То через лікарні, там є лікарні, санаторні такі лікарні, так.
Так, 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 так. То не йде санаторно-курортне лікування, то є як реабілітація. Тобто ви знаходитесь, то є заклад лікарні.
Реабілітаційна лікарня. Є, то є окремий варіант по тому.
І в нас багато використовують, в Східницю їдуть. Так що ви можете.
Тобто, як то ми маємо звернутися? Яка процедура?
Процедура, по-моєму, Східницею то керує начмед. І частину має, ну, зайдете, я тоді скажу, хто точно має. Ви просто коли знати, коли є путівка, вони інколи приходять за місяць наперед, інколи, як кажуть, горешні. Ви просто берете виписку своєї амбулаторної карточки без курортного лікування і їдете туди по відмову.
Таке питання і в мене от, про перерахунок пенсії. Наприклад, якщо інвалід війни от, займається підприємницькою діяльністю, в тому числі, чи перераховується йому пенсія, чи не перераховується?
В основному тим е, воїнам-афганістанцям, які служили в строковій службі, призначено пенсію в мінімальному розмірі. Це означає, що є відсоток від прожиткового мінімуму, залежно від групи інвалідності. І, звичайно, що в такому випадку, як іде збільшення прожиткового мінімуму, перерахунок і збільшення прожиткового мінімуму, всім пенсія перераховується. Незалежно від того, працює е, інвалід чи не працює.
А якщо?
Ну, якщо пенсія призначена в більшому розмірі, більше, ніж прожитковий мінімум, ніж той відсоток, який надається для інваліда чи першої, чи другої, чи третьої групи, то там в залежності від того.
Ну, пенсія нараховується за стажем роботи, так, за заробіток і так далі.
За стаж і заробіток, так.
А от якщо, наприклад, пройшов певний термін часу і інвалід війни, наприклад, займався п'ять років підприємницькою діяльністю, потім він закінчив підприємницьку діяльність свою, ну, чи не зможе вже працювати, чи як, чи може бути якийсь перерахунок, чи не може?
Може бути перерахунок, ми можемо взяти до уваги відпрацьований стаж роботи, зарахувати його до загального стажу роботи, але це може не вплинути на призначений розмір пенсії, тому що по розрахунку пенсія вийде менша, ніж той мінімум, який гарантує на даний час держава.
Зрозуміло. Всіх нас цікавить земельна ділянка на виділення гаражів. Б'ємося вже років десять, напевно, а може і більше.
Дуже довго.
Як отримали квартири всі, і інваліди, і учасники війни, так і ходимо, ходимо, нам кажуть, нема. Що нема, Петро Петрович? Нема плану. Кажуть, колись буде, колись буде. Один мер казав, другий мер, тепер третій так же само говорить.
На даний е, час розробляється генплан. Він мав бути вже затверджений, але з об'єктивних змін в законодавстві цей генплан зараз е, район, е, рівень районний, він пройшов всі етапи погодження і зараз знаходиться на містобудівній раді у Львові. Етапи погодження. І десь буквально на днях має бути на містобудівній раді обласній. Е, Генпланом, коли розроблявся генплан, одне з ключових питань це було відведення земельних ділянок в гаражі більш наближено до центральної частини міста. Розробник містопроект наш, Львівський проєктний інститут, і намагання всіх десь тут розмістити, ну, такої можливості як такої немає. Але це питання настільки є обширне, розумієте, відведення для гаражів. Є відповідні будівельні, санітарні, пожежні норми і правила десь забудов, а іменно ще й по гаражах конкретно.
І загальна кількість гаражів, скільки гаражів, це все образно йде питання. І тому генплан не вкраплені такі місця, він не передбачає, він загальним масивом, так як масив автомобіліст, ви знаєте, по Бенівській десь передбачений. У нас то, що по генплану передбачились місця по вулиці, ну, Січових Стрільців, район об'їзної Січових Стрільців, за військовою частиною теж, тому що проблема Гайдамацького, десь квартали. Наше місто не таке велике, щоб, розумієте, теж багато насичити. І стараються в ті норми нормативні віддалі вмістити, помістити. Але це на велику кількість гаражів.
Великий селище.
Е, наші наміри були е, десь, ну, теж бажання перед містопроектом ставили питання в районі вулиці Львівської, селища Цукрового заводу, ті питання існуючих гаражів, можливості узаконення, і нормативи не дозволяють. І тому запроєктований перенос тих гаражів на вулицю в районі РЕМу, району електричних мереж, там є зони, де можна будувати гаражі, і віддалі до житла дозволяють це зробити. Це такі основні. Але до затвердження генплану, щоб зараз що зробити? Ну, це загальна така картина, і ви можете, в нас є генплан в сесійному залі, вона у вас в загальному, ну, наскільки влаштовує, але для обізнання знати.
Вона нас, вона нас не влаштовує, загальна картина.
Но, е, в залежності, яка у вас кількість, теж ще раз повторюсь до того, гаражів, скільки, десять, двадцять, і вони десь вже е, дають більша кількість, зрозуміло, більші віддалі. Е, в районі тут Січових Стрільців, між е, з котельнею, масивом сирзаводу колишнього, так чи ні? Там, де та площадка, де пан Михайло має десь в тому кварталі.
До податкової сюди, де та.
Чекає таке, як після затвердження виготовлення детального плану. Такий би, відповідно до закону про регулювання містобудівної діяльності, для таких цілей мав би розробитися детальний план. І сьогодні, е, розумієте, десь дивимося з перспективою, питання такого одного стоячого гаражу десь там, там така старшина, ну, ну, хаос. Це би зробити цивілізовано, відповідно до проектної документації, розробити цей детальний план, відповідне погодження зробити. І по одному проекту сьогодні є сучасні проекти забудови, не обов'язково, щоб це було, може бути двоповерхові, триповерхові. От буквально недавно був в районі Сихова у Львові, там квартал забудови, новий квартал забудови між будинками, двоповерхові, два яруси будувалися, використовуючи рельєф місцевості, де є можливість десь збудувати.
Е, то давайте предметно вже конкретно, ну, генплан, дай Бог він до кінця року, ну, пане Дмитре, у нас куратор генплану, думаю, що воно, бо там потребує додаткового фінансування, ми ще будемо бачити, як воно затвердиться. Після затвердження генплану ви можете, навіть є моменти кодексом передбачено, кооператив можна створити, а вас, е, ну, ви робите навіть власне кооператив спілка, афганців, скільки вас не збирається, яка кількість? Мав дати відповідь. Там всі залучаються служби, погодження, і тоді проект землеустрою відводу і давати рішення.
Добре, якщо без проекту землеустрою на встановлення тимчасових гаражів.
Такого, ну, я ще раз кажу, це Юрій Зинович казав, відповідно до цієї постанови, інвалідам, які мають від колінного завезу автомобіль, має забезпечити поблизу місця проживання інваліда.
Ну, у нас тут, ну я зрозумів.
Але це тимчасово, він поставити і сьогодні теж, воно мусить десь.
Ну, ділянку можна десь виділити, от, наприклад, під стоянку колись була виділена ділянка, щоб м, щось, щось ніби такої діляночки, щоб ми собі металеві гаражі тимчасові встановили там, е, наприклад, допустимо, п'ять чи десять гаражів і
Чи металевий, чи будівництво, все рівно проектна документація мусить бути.
на встановлення, ну так.
Одним словом, пане Петре, я е, так зрозумів, що першочергово мусить бути е, ваша ініціатива.
Зрозуміло.
Ініціатива, в якому розрізі ви повинні подати е, в міську раду принаймні хоча б заявки на побудову гаражів і від імені десь е, і своє хоча б наближене побажання про те, в якому місті, районі міста ви б хотіли їх мати. Так? Бо десь як такої заявки на нинішній день е, цільової не існує. Так що почніть е, спочатку і офіційну заявку зареєструйте в міській раді. При завершенні робіт по виготовленню генплану міста, тоді вже буде ваша заявка більш предметно розглядалася. Я думаю, бо то непростий процес, враховуючи нинішні реалії в державі, непростий процес проходження і затвердження того генплану, тим більше він достатньо грошоємкий, будемо так казали, бо з міської казни там треба великі гроші платити. Але думаю, що якщо ви зробите цільову заявку від е, вашої організації «Пам'ять» чи від спілки афганців е, конкретно, то воно буде розглядалося по принципу першочерговості, так, я розумію, пан Дмитре?
Так, але хто нам може дати от таку відповідь, наприклад, е, щоб ми запропонували, чи нам би запропонували? Архітектор району, чи хто нас може дати усно отак от відповідь, щоб ми на щось ссилалися, на якусь земельну ділянку?
Ну, що ви маєте на увазі? Що вам запропонували?
Е, З того, що було сказано, було б, може, справді е, варто написати вам такого колективного листа е, про те, щоб десь навіть в тому самому генеральному плані, хоча генеральний план не роз, не, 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 він конкретно не буде показувати ці місця, але було б не зле, наприклад, ви б окреслили, обмежили вулицю, наприклад, оцей мікрорайон нас цікавить, якщо є така можливість, встановлення десяти е, гаражів. Можливо, то буде, наприклад, розбито на два, дві ділянки по п'ять гаражів на кожну. Ми, ми ж не знаємо того моменту. І що можу вам гарантувати, що ваш лист, наприклад, бо поки немає генплану, може бути два варіанти виходу з ситуації.
Коло афганського будинку можна було п'ять.
Може бути лист відписка, що в зв'язку з тим, що генеральний план не затверджений, ми не можемо вам нічого м, там детально гарантувати.
Вони ж там мають теж квартири. Ну, то немає, там все забрали.
А може бути другий варіант, що е, цей лист передається в містопроект
Море.
Міш.
до Юрія Миколайовича м, Столярова, м, проєктанта, який, ну, генплан, ми з ним вчилися разом, тобто десь попросити Юрка, щоб він максимально зрозумів ситуацію і по можливості хоч якісь би такі на- накидки е, чи зарезервував місця.
Дякую всім присутнім за участь в роботі. Я думаю, ті питання, які ви озвучували, в деякій мірі знайшли, ну скажімо, не повне вирішення, а принаймні накреслили шляхи, як вони мають бути вирішені. Від імені, скажімо, чиновницької раті дозвольте вас привітати з ювілейним виводом річниці військ з Афганістану, побажати вам саме найперше то здоров'я. Ну і хвала Богу, то, що ви лишилися після тої м'ясорубки, людської рубки живими. Ну і бути завжди активними в суспільстві, в житті, і бути завжди десь таким прикладом в житті для підростаючого покоління. І дуже би хотілося, щоб ви більшу участь брали в вихованні нашої молоді, учнівської молоді, ну і наснаги, і творчих успіхів, і успіхів ваших роботі. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.